Як ви відпочиваєте?
Гадаю, ваш відпочинок, як і мій колишній, складається з снеків, ліжка, серіалів. І все б нічого, якби не одне але.
Після такого умовного відпочинку ви <laughs> ніфіга не відпочили, а навіть навпаки. Таке відчуття, ніби ви займалися безоплатною роботою.
Вам не здається, що пора це виправляти?
Два найпоширеніші викривлення відпочинку є прагнення бути продуктивним завжди або підміна відпочинку додатковими активностями.
Тому відпочинку потрібно вчитися. Не так, що кожного місяця писати контрольну, а потім ен ем те, університет, робота, пенсія. Вибачте, трохи не по темі зайшов, але відпочинку дійсно потрібно навчатися. Давайте трохи історії.
Перехід племен до осілого способу життя і заняття землеробством пов'язано із появою цілої системи свят. Вони давали можливість людям відпочити, отримати моральне задоволення, а також виконували виховну функцію.
Із роками свята набували нового значення. У наших предків найбільша кількість свят припадала на пізню осінь, зиму і ранню весну, коли селянин міг відпочити від напруженої діяльності.
Потім до народних свят додалися релігійні, що зазвичай збігалися з народними, і державні. Другі були пов'язані з важливими подіями становлення та розвитку держави.
Свята обов'язково супроводжують музика, танці і спів. Ця традиція теж має давнє минуле.
Так, під час розкопок на стоянці первісних людей у селі Мізин було знайдено набір музичних інструментів.
В ес ер ес ер люди з високого соціального походження могли собі дозволити літні курорти.
А звичайному робітнику потрібно було мати путівку, яких було обмаль. Підприємство могло видати лише одну путівку.
В період Горбачова лунав комуністичний заклик
Хай живе робітничий клас!
Всі галузі професійної діяльності зазнали впливу внаслідок нової політики.
Відбувається пропаганда комуністичної партії та комсомолу, яке впливало на буденне та професійне життя. Пропаганда розповідала, що розумова праця переважає над фізичною, що держава має вдосталь сучасної техніки.
Повернувшись до п'ятнадцятого століття, слово «відпочинок» можна було б і не почути.
Діти вже з шести-семи років починали працювати, допомагаючи батькам. Дітей вищого соціального роду віддавали туди, де їх навчали рицарським манерам чи ремісничій справі.
Як ви могли зрозуміти, відпочинок та робота взаємопов'язані.
Якось проводилося дослідження, за яким вчені виявили, що під час тривалої розумової активності глутамат накопичується поза клітинами мозку, а саме він необхідний йому для передачі відповідних імпульсів у нервові клітини.
Виходить, що під час довгої розумової активності ми даремно витрачаємо таку важливу для нашого мозку амінокислоту. І хоча вчені не намагалися знайти ідеальну формулу для е, додаткових перерв, ну і всяке таке, вони все-таки знайшли ту формулу е, найефективнішого відпочинку.
Їм вдалося встановити, що найефективнішими кофі-брейками є перерва на п'ять-десять хвилин.
Але це в середньому. Для вас може підійти, наприклад, графік півтори години роботи та двадцять хвилин відпочинку, чи тридцять хвилин роботи та п'ять хвилин відпочинку. Все це підбирається індивідуально. Головніше ж у цьому те, як ви проводите ці перерви. Розповім на своєму прикладі.
Мій день умовно складається із трьох частин. Ранок – найпродуктивніша частина дня, обід – навчання та вечір – поступове зниження праці. Я прокидаюся приблизно о шостій годині. Хотілося б, звісно, раніше, але в гуртожитку це нереально. Вранці півгодини в мене йде на догляд за собою. Далі до вісьми нуль нуль я пишу сценарій. Недавно я зрозумів, що найважче завдання дуже важливо робити найпершим. Повірте, потім буде все йти дуже легко. Від вісьми нуль нуль до вісьми тридцять я відпочиваю. Можу полежати просто чи так само просто походити, щоб перед навчанням голова не забивалася лишнім. В третій годині дня уроки закінчуються. Тут у мене йде ще година відпочинку, де виконуються загальні потреби. Я можу трохи подградувати і загалом зібратися з думками. Далі у мене йде спорт, що дуже важливо. Якщо коротко, то після тренування у людини зменшується рівень стресогенних гормонів, таких як кортизол, адреналін, катехоламін. Водночас збільшується рівень норадреналіну та так званих гормонів щастя, серотоніну та ендорфінів. Все це впливає на якість сну, задоволеність від життя, покращення самооцінки та багато іншого. Юзайте. Після двадцяти-сорока хвилинного тренування в мене знову десять хвилин відпочинку. Потім домашка, контент в інстаграмі. До речі, підписуйтеся, посилання в описі. Відвідування репетитора та інші потреби. Тут вже сьома нуль нуль вечора. Найчастіше година у мене йде на читання книг. Далі, до приблизно дев'ятої нуль нуль вечора, я виконую ще деякі цілі на день. А наступну годину я намагаюся бути у Максимальному спокої та дивитися серіальчик чи щось розважальне, хоч це і трохи стресово.
Звісно, я нікому не нав'язую свій графік. Була б у мене можливість, я б працював по півтори години з двадцятихвилинним відпочинком. Але, уви, так не вийде. Я тільки нещодавно зрозумів, що відпочивати потрібно так, щоб дійсно відпочити. А, і до речі, оті всі е, графіки, які я розповідав, це тільки в середньому, це приблизно. Я не робот. А щодо відпочинку, зараз ви почуєте таке, про що і не задумувалися.
Ви знали, що так звана прогулянка містом – це робота? Йдучи ним, ми концентруємо увагу на багатьох деталях. Малюнок на стіні, синьо-чорне вікно, мармуровий топ, шурхіт машин, розмови людей. Коротше, ніхера не відпочинеш. Зате є природа.
Так, природа. І не треба говорити, що це нудно. На природі можна робити багато чого. Але чому природа?
Екопсихологи, так і такі є, дослідили, що споглядання природи дозволяє мозку відновлюватися і, відповідно, по-справжньому відпочивати.
Саме це вважається відпочинком. Еволюційно наші ем, умови життя змінилися.
Будівлі, дороги, атракціони, які ми теж розглянемо пізніше. Все це зіпсувало істинний відпочинок, природу. Мозок людини адаптований до неї, тому природа для мозку – це релакс.
Було досліджено, що перебування на природі більше двох годин на тиждень значно впливає на відчуття задоволеності життям. Тому come on, йдіть на природу, будете щасливішими.
Щодо ж раніше згаданих атракціонів і загалом активного відпочинку, то вони не вважаються відпочинком, бо несуть за собою безліч стресогенних факторів.
Відпочинком вважається те, що забирає стрес. Але активний відпочинок – це тоді що? Дозвілля.
Згідно із визначенням в енциклопедії, дозвілля – це сукупність видів діяльності, які здійснюються у вільний час для задоволення фізичних, інтелектуальних, соціальних і культурних потреб.
Дозвілля – це вільний час від роботи та обов'язків.
Тому то навіть перегляд цього відео не вважається відпочинком, а вважається дозвіллям. Атракціони, серіали, зоопарки, вечірки – це також приклади дозвілля.
У давнину життя людей
Їх моральність, магія, мистецтво, культові елементи чи інше були тісно пов'язані з працею і природним середовищем.
поряд із робочим часом з'являвся вільний час.
Який е, зростав і змістовно збагачувався.
Дозвілля – це теж важлива частина життя. На думку науковець Нагоски, сорок два відсотки – це необхідна частина дня, яка нам потрібна для відпочинку, щоб оптимально функціонувати. Це приблизно десять годин на день, присвячених відпочинку, але у різних його формах. Сон від семи до дев'яти годин в середньому, фізична активність тридцять хвилин на день, соціальна взаємодія, зустрічі з друзями, колегами, родиною чи просто приємними людьми, харчування, активний відпочинок, хобі, прогулянки в парку чи читання книжок,
Дозвілля ж, яке спричиняє стрес, сюди не входить, але у нашому житті його безліч.
кіношки, розваги, концерти і так далі.
А як ви думаєте, якщо у вас буде безліч часу на е, дозвілля, відпочинки, ви будете почуватися щасливішими? Так, але тільки на короткий час.
Надто багато вільного часу може бути майже таким же поганим, як і надто мала кількість.
І ось чому.
Дослідники провели два онлайн-експерименти за участю понад шести тисяч учасників. В першому експерименті учасників попросили уявити, що вони мають певну кількість часу щодня протягом шести місяців. Учасникам рандомно розділили низьку кількість часу – п'ятнадцять хвилин, помірну – три з половиною години та велику – сім годин на день.
Здавалося б, вау, скільки вільного часу! Нічого собі! В цьому і пастка.
Учасників попросили повідомити, якою мірою вони відчують насолоду, щастя та задоволення. Учасники як у низькій, так і в високій групах часу повідомили про нижчий добробут, ніж у групі помірного часу. Дослідники виявили, що люди з низьким рівнем вільного часу відчували більший стрес, ніж ті, хто з помірним часом, що сприяло погіршенню добробуту.
Люди із високим рівнем часу почувалися менш продуктивно, ніж люди з помірної групи, що призвело до того, що рівень благополуччя знизився. Нічого собі! Але і це ще не все.
У другому експерименті дослідники розглядали потенційну роль продуктивності. Учасників попросили уявити, що вони мають помірну або велику кількість часу на день, але також попросили уявити, як вони проводять цей час – продуктивно або непродуктивно.
Було виявлено, що учасники із великою кількістю вільного часу повідомили про нижчий рівень добробуту, коли займаються непродуктивною діяльністю. Однак, коли вони займаються продуктивною діяльністю, вони почувають себе подібно до тих людей із помірної групи.
Висновки свідчать про те, що цілі дні, вільні для заповнення на власний розсуд, можуть залишити людину таким же нещасним. Натомість люди повинні прагнути мати помірну кількість вільного часу, щоб проводити його так, як вони хочуть.
У випадках, коли часу буде, ну, нереально багато, корисно буде його спрямувати цілеспрямовано.
У давній Греції юнаки та чоловіки найчастіше проводили вільний час у гімназіях. Це спеціальні зелені парки з лазнями, стадіонами, приміщеннями для заняття спортом. Також тут були зали для відпочинку, шкільних занять та бесід. Мешканці давніх Афін для праці відводили шість годин на день, а далі, за їх віруваннями, вони мали спілкуватися, самовдосконалюватися, насолоджуватися красою, набиратися знань та розуму.
Саме це означало для них жити по-справжньому.
Століття тому у Львові багатіші люди відпочивали у заміських маєтках або фільварках, бідніші хлюпалися на озеро. На Запорізькій області люди передусім багато працювали, вони розвивали та відбудовували місто на перспективу, але, незважаючи на це, вони відпочивали і створювали настрій для інших, ходили до театрів, брали участь у художніх олімпіадах, робили паради, мітинги, масові гуляння та брали участь у ярмарках.
Зараз же, у двадцять першому столітті, коли люди досягли великого технологічного процесу, наше уявлення про відпочинок викривилося.
Збільшився рівень деградації. Голод, який колись був однією із найстрашніших проблем, перейшов в переїдання. На дві тисячі десятий рік від голоду померло один мільйон людей, тоді коли від переїдання три мільйона людей.
Якщо хоча б не спробувати змінюватися на краще, то все буде погано. Звісно, це звучить ем, занадто голосно, але може бути все, що завгодно. Відпочинок – невід'ємна частина нашого життя. Щоб відпочити, недостатньо лежати і цілими днями дивитися якісь серіали чи фільми.
Якщо у вас робота потребує розумової активності, відпочиваючи, змінюйте активність на фізичну. Якщо робота потребує більше фізичних зусиль, робіть відпочинок спокійним.
Загалом ж, проводьте більше часу на природі.
Було дослідження, яке показало, що людям більш до вподоби сині та зелені кольори. І це еволюційно. Люди звикли відпочивати на природі, і це належний відпочинок.
Щоб не вигорати, кожну годину чи дві робіть невеликі перерви.
Відпочиваючи, максимально розслабтеся, не думайте про роботу чи інші завдання, інакше відпочинок перетвориться на роботу. Роблячи хоч невеличку фізичну активність, ви відновлюєте внутрішню енергію. Знайдіть хобі, це також відволіче вас від роботи і буде приносити задоволення. Якщо ж ви хочете максимально відпочити, вам потрібно навчитися нічого не робити.
І це доволі складно, але воно того варте.
Висипання також принесе вам позитив в ваше життя, тому і сон не можна ігнорувати.
Отже, відпочинок – це половина нашого життя. Не ігноруйте його. Той час, коли ви розслаблені, без якогось стресу, і е, той час, коли ви шукаєте якихось пригод, якогось задоволення, це зовсім різні речі. Еволюційно наш відпочинок змінився, але далеко не факт, чи в кращу сторону. Давайте зробимо наше життя приємнішим. Ну а з вами був Психодруг. Підписуйтеся на канал, так як це дозволить мені робити якісніші та цікавіші відео, а вам легше знайти ці відео. Та й загалом я буду вам дуже вдячний. Ну а всі посилання на джерела будуть в описі, тому ви самі зможете м- знайти ті джерела, в яких я копався власноруч. А мені хочеться сказати вам: розвивайтеся. До скорого!